Ми дуже багато зверталися, ми дуже багато просили. Наш депутат Петренко Оксана Миколаївна була, вона вместе з нами питалася все зробити. Нам давали грейдер, убирали ями, розрівнювали, але цього було замало. Дороги не вистачало на рік, їх вистачало на півроку. А далі було дуже багато ям і машини, які тут поряд гаражний кооператив, вони черпали дном. А ще у нас є не дуже гарна ситуація, у нас дуже багато води. Вона стоїть, вся дорога у воді. І ти не розумієш, куди їхати і як проїхати. Нам би хотілося, щоб доробили е, обочини, щоб були максимально комфортні з'їзди, щоб ми зберігли максимально надовше цей асфальт. І зробити лінів, ліньовку.
Ну, проблеми дійсно роботи тривають не тільки на вулиці Європейської, в районі мікрорайону Ливмаш. Вони зараз виконуються і будуть виконуватися на протязі цього сезону практично по всьому місту локально. Тобто там, де передбачено, там, де врахували побажання людей, врахували побажання депутатів міської ради, а вони представляють інтереси відповідних там районів. Бюджет всього поки що, можливо, ще будемо щось додавати на дороги, всього сорок два мільйона на цей рік. В минулому році було набагато більше, звісно, що зробили більше, але в цьому році ми пішли по шляху ліквідації отаких от проблемних ділянок, там, де десятиліттями не вирішувалися ці питання. Тому от оцей от відрізок від прохідної заводу «Ливмаш» в сторону е, залізниці, він завжди був проблемний. Тут завжди стояла вода і дороги практично не було. Тому е, вирішено було зробити тут це, цю ділянку е, поточним ремонтом для того, щоб е, люди більш себе комфортно відчували. Ну і саму назву змінили, вулицю змінили, вулиця Європейська, тому вона і повинна відповідати європейським більш-менш стандартам. Це початок. Тут іще є проект розроблений, він уже відводу, це лівньовку треба тут робити проект, але все поступово. Зараз війна, тому я роз'ясняю людям, люди підходили, кажуть, а от і там би, і ще там би, да, хотілося б, хотілося б дуже багато. Але ця ділянка, вона особливо була, вона потребувала ремонту, і ми зробили цю ділянку. Це вже не перша ділянка в цьому році, є і ділянки, які ми зробили в приватному секторі отаким от шляхом поточного ремонту, де роками, десятиліттями не, не ліквідовувалися отакі от проблемні місця. Тому я вважаю, що Це необхідно, і люди вдячні за те, що воно робиться, за те, що приділяється увага. Так що будемо ще працювати, будемо до зимового періоду ще багато часу, будемо працювати над дорогами і в подальшому.
Ми ще вчора не вірили тому, що це нарешті здійснилося. Це таке чудо, яке не передати. Тому що люди, які з цього посілку, вони живуть тут п'ятдесят років і вони цього чекали п'ятдесят років. Навіть та скора, вона не могла доїхати до крайніх домівок, до другого, тринадцятого, чотирнадцятого. Вони об'їжджали великим-великим путем, тому що тут невозможно проїхати, особливо коли стоїть вода. Цією дорогою користуються, ну, десь порядка дві тисячі людей. Гараж і посілок. Поэтому люди у захваті, всі дуже щиро вдячні за те, що це нарешті здійснилося.
Ну, очень хорошо. Спасибо. <laughs> Потому что тут вечно потоп, особенно вот там. До гаража не пройдешь.
Скільки чекали ремонту?
Довго. Я ж три рази вже стойки міняв. Дорога класна, зато будемо тепер їздити. А не то, як по ямам їздити не, не будемо. Слава Богу. Що подвеску б'ємо. Хорошо тепер буде нам.
Даже ходила туда смотреть. Ой, красиво. Дома сидела, с балкона смотрела, смотрела. Думаю, нет, старуха перед смертью, думаю, пойду посмотрю. Дорога такая, этот,
Широка, так?
широкая.
Да, дорога, да, хорошо. Я вот проезжала, тут вообще проехать было невозможно. Сейчас, конечно, это хорошо. Это будет радовать тут и вот этот поселок, эти гаражи, это отлично. Ну, як бы еще вот тут нам подрихтовали бы, а?
Я е, задоволений, знаєте, ну, сказати би, що повністю задоволений. Да, я так же само, як і мешканці, мені б хотілося більше. Але є відповідне фінансування, є відповідні норми поточного ремонту, тому за рамки цього фінансування ми не можемо вийти.